Це просто фантастика. Влада Седан надемоційно відреагувала на шалену перемогу Арсенала. Роман Зозуля забив у ворота Реала. Запальний і водночас скандальний тур У П Л. Та Олександр Зінченко, який встановив рекорд А П Л. Мої вітання, друзі. Цей вікенд був просто якимось неймовірним. Про це все зараз будемо розповідати. Ваша вподобаєчка, ми стартуємо і почнемо ми з У П Л, з нашої рідненької української прем'єр-ліги. Цими вихідними там було дуже і дуже, знову ж таки, гаряче. Спочатку «Шахтар» потренувався на хлопцях з «Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять». Гірники забили сім сухих м'ячів, знищивши суперника. «Шахтар» грав в своє задоволення, а «Металіст» місцями здавалось, що ну, харків'яни просто не біжать. З цікавого, до речі, Ярослав Ракицький. Так, Ярослав Ракицький. Футболіст віддав гольову передачу. Однією передачею він вивів Зубкова на ударну позицію. Крім того, захисник забив ну просто шедевральний гол в своєму стилі і закінчував він цей поєдинок з капітанською пов'язочкою. Питання до вас, друзі. У вас теж якесь двояке відчуття після всього того? Ну, я, я, я зараз про Ракицького говорю. Я не знаю, як то пояснити. Пишіть свої думки в коменти, а я ж констатую, «Шахтар» познущався над «Металістом». Дуже і дуже сильна гра від гірників. Зоря і Ворскла також намагались не відставати. Додали вони трішки драми в цей тур. Полтавська команда вела два нуль після першого тайму, але в другому Зорі вдалося все перевернути. Спочатку гол Бражка, потім чудернацький гол Русина з рикошетом. Така дікуха залітає, як на мене, раз на років так п'ять. І ось вам ще й в доданий час знову дікуха. Хрипчук, футболіст ворсклян, загубив м'яч і той, падаючи, відскочив від газону прямо йому в руку. Ну і відбулося в штрафному майданчику. Пенальті ідеально виконав Бражко, перегравши Ісенка. І тут теж не без дікухи. Футболіст після успішного удару підбіг до воротаря, який славиться своїм вмінням читати суперника і тиснути на нього під час одинадцятиметрових, і сказав: де тиск? Що там, бля? Резюмую, Зоря в цьому поєдинку була сильніша за Ворсклу, яка, крім того, що забила, більше нічого фактично то і не створила. Але по правді другий і третій голи в ворота полтавців – це голи не без непрухи, скажімо так, рикошет, дикий відскок, також гатунку, але загалом файна вийшла драма. За матчі Металіста і Руха, а також Вереса і Чорноморця чіплятись не будемо. Результати на ваших екранах. Мені хочеться одразу перейти до матчу Дніпра один та Олександрії. Дніпряни примудрилися не обіграти Сашку, нічия два два. Вже на двадцять п'ятій хвилині вони мали спокійно вести три нуль. Більш того, є підозри, що другий м'яч Дніпро забив з офсайду. Також був неоднозначний епізод з грою рукою, коли навіть ВАР не допоміг. Дніпряни навіть заяву вколотили на своєму сайті про то. Словом, в цьому матчі було реально багато питань до суддівства, але й Дніпро мало забирати три пункти. Але втратило, вважай, що на рівному місці їх. А ось Динамо втратило заслужено свої пункти і програло заслужено.
І там арбітрські помилки ні до чого в їх матчі проти Інгульця. «Динамо» відновило весняну частину змагань в УПЛ домашню поразку від Інгульця нуль два. Першою в історії поразкою від Інгульця. «Динамо» вперше вийшло на матч без Віктора Циганкова та Іллі Забарного, яких по позиціях замінили клубні вихованці. Мова про Назара Волошина та Максима Дячука відповідно, які дебютували за киян. Зараз уже можна стверджувати, що дебют в обох видався не дуже. Назара замінили вже після невдалого першого тайму, а Максим став героєм епізоду, який знаменував невтішний початок гри для господарів. Результати сьогодні ніби день Шахтера. Ох, Мірча відірветься на прес-конференції. Відірвались, друзі, ще й як. Звісно, якщо ти «Динамо» і у тебе є гравці, які копають на дві голови краще, ніж су-, ніж суперника, то у цьому винні хто правильно арбітри. Ванат, схоже, напрошується на інтерв'ю на канал, це ніхто не буде дивитись, не бачив у жодному топ-чемпіонаті, аби жінки судили чоловічі ігри. А у нас це є. А Луческу, Луческу просто не зраджує собі. Таке враження, що Монзуль знущається з «Динамо». Сподіваємось, що вона більше нас не судитиме. Ну то подивись чемпіонат з Франції. Для Ваната це хіба топ-чемпіонат? Грати краще навчись, сексист. Нормально вона вчора відсудила. Хто вам лікар, що ви до воріт Інгульця дійти не можете? Ну і найцікавіше, насправді, що було в цьому поєдинку, це Міля і Кент на трибунах. Більше навіть Артем. Він потрапив до об'єктивів і... І це просто капець, друзі. Як же заплив колись топ-страйкер У П Л. Схоже, депресняк продовжується. Артем, нагадаю, від початку війни взагалі перестав вести свої блоги і за інфою з різних джерел зараз став таким собі відлюдником, навіть дуже складно переносив він те, що нині відбувається. Але ми все ж про У П Л поговоримо. Ось так тепер виглядає турнірна табличка. Сьогодні ще Львів Минай матч буде, але то є боротьба за виживання. На горі ж після цього туру ситуація наступна. Запальний вийшов тур. Погодьтесь. Наступний же тільки через тиждень, а зараз Ліга Чемпіонів, вона вже завтра. Дивимось, кайфуємо і робимо свої прогнози на сайті наших друзів компанії Favbet. Посилання в закріпленому коменті, там же бонус чотири п'ятсот на перший депозит на вас чекає. Будьте всередині гри разом з Трибуна та Favbet. Полетіло до наших в Європі, вони теж запалювали. Український нападник Роман Зозуля відзначився своїм дебютним голом у складі іспанського Райо Махадаонда. Форвард вийшов на заміну на сімдесят восьмій хвилині зустрічі з Реалом Кастільєю, а у компенсований час вирвав для команди перемогу два один. Інтер Майамі Кривцов переміг два нуль. Захисник допоміг команді зграти насухо і отримав файні оцінки від WhoScored. Тепер команда ділить першу сходинку з Нью Інгленд. Півзахисник Ракова Владислав Кочергін відзначився голом в матчі двадцять третього туру чемпіонату Польщі проти Погоні. двадцятишестирічний українець відкрив рахунок на тридцять восьмій хвилині зустрічі. У двадцять четвертому турі Ла Ліги Жирона, попри черговий асист від Віктора Циганкова, програла на виїзді Хетафе два три. Українець, окрім гольової передачі, нічим видатним більше не відзначився.
Оцінка сім від WhoScored Віктору цілком заслужена. Шкода лише, що програли. Український нападник Гіберніана Микола Кухаревич відзначився забитим м'ячем у матчі. Кухаревич вийшов на заміну на шістдесят восьмій хвилині, а на дев'яносто дев'ятій забив останній гол своєї команди в матчі. Перемога чотири один. Голкіпер Реала Андрій Лунін пропустив сьогоднішнє тренування мадридського клубу, повідомляє Марка. двадцятичотирирічний українець був відсутній через гастроентерит. Стало відомо також, чому захисник Евертона Віталій Миколенко не потрапив до заявки команди на гостьовий матч двадцять шостого туру А П Л проти Ноттінгем Форест. Ліверпульський клуб повідомив, що двадцятитрирічний українець захворів. Інші деталі не уточнюються. Михайло Мудрик провів повний матч Челсі проти Лідсу на лаві запасних, але Челсі перемогло. Не знаю, чи то пов'язано, але те, що Мудрик сидів на банці, це факт. Шкода, що не вийшов. Дивно, що не виставили. І, і, і сумно, що коли він був на банці, Челсі перемогло. Але маємо, що маємо. Руслан Малиновський доволі несподівано опинився у запасі Марселя на матчі Ліги один з Реном. Він просидів у запасі рівно тайм. Після не найвдалішої першої половини гри Ігор Тудор випустив його замість Матео Гендузі. Вже за три хвилини Малиновський наважився на перший удар, підібрав м'яч після кутового, але пробив дуже вбік і вище. Ще один удар українця на вісімдесят восьмій хвилині заблокував захисник суперника. Під час єдиної гольової атаки Малиновського була своя роль. Він стояв біля м'яча, коли Верету віддав його на Ундера, а той на автора м'яча Сеада Колашнаца. Так само, як і Маліна допомагає Марселю, давайте продовжити допомагати зе ес у. Дві цифри, що продовжують невпинно рости, це статистика втрат росіян від Генштабу та сума поповнень банки Трибуна крапка ком. Завдяки вам, наші глядачі на YouTube, та благодійним розіграшам, за два місяці ми зібрали вже більше ста двадцяти тисяч гривень. Дякуємо кожному, продовжимо донатити та наближати перемогу України. Всі потрібні лінки є в описі під відео, друзі. І рухаємо до десерту. Саня Зінченко, Арсенал, камбек, вау! Черговий божевільний матч від Зінченка і компанії. Арсенал вдома здобув шалену перемогу над Борнмутом, хоча пропустив вже на десятій секунді гри. А до середини другого тайму поступався нуль два. Вирішальний м'яч лондонці забили на останній доданій хвилині після кутового, який заробив, як завжди, активний Олександр Зінченко. Реакція Олександра Зінченка на цю перемогу очевидна, шалені емоції. До самого-самого кінця. Так прокоментував гру українець у себе в інстаграмі. Крім камбеку, Сашко також встановив рекорд А П Л. Зінченко виконав п'ятдесят дев'ять успішних передач у фінальній третині в матчі з Борнмутом. Це найкращий показник у цьому сезоні А П Л. У середньому Зінченко робить двадцять шість і два пасів у третині суперника. Це другий результат у лізі після хавбека Ман-Сіті Кевіна Де Брюйна. Єдине, що може затьмарити перформанс Арсенала і Зінченка, це реакція Влади Седан на перемогу її команди. Тільки погляньте на її радість після третього забитого м'яча лондонців.
Це все точно заслуговує на вашу вподобайку. Який же видався матч, які емоції, який камбек. Цей вікенд цілий тиждень буде триматись в нашій пам'яті. Друзі, поставте вподобайку, прокоментуйте це відео, підпишіться на канал, аби не пропускати подібні новини, подібні емоції. Це просто щось з чимось. Макс Коляда, ютуб канал Трибуна. Дякую за перегляд цього відосу. Гарного дня, бережіть себе і па-па, друзі. На зв'язочку.